Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні уже у нас вівторок. Чоловік вийшов перший день на роботу, відгуляв 3 тижні відпустки. Я залишилася вдома. Я думаю, що не на цілий день, тому що якось хочеться <laughs> більше до землі. В хаті дуже жарко, навіть включаємо кондиціонер, і ніч виспати було неможливо, на ніч виключили. Хоча у нас не мегаполюс і будинок з цегли. Я не знаю, як ті люди витримують у мегаполюсах. Так що я постараюся швиденько справитися і до землі, на природу, де вітер, дерева і побільше кисню. Ну, а я не планувала знімати вдома відео, коли вийшла на кухню і побачила, що якась така у мене робота нова у моїй діяльності щоденній, тому вирішила і вас запросити до себе трішечки на кухню. Але хочу поділитися з вами своєю роботою, яка у мене не вдалася. Ось я нарізала своєї статиці, хотіла зробити букети з сухоцвіту на зиму, і мені порадила родичка моя, що треба дуже добре його залакувати. Я його поставила і в темне місце. В коридорі закрила двері у кімнату, добре пролакувала, але вигляд не зовсім зелений такий, зробився собі зовсім світленький, якісь і квіти такі неяскраві. Думаю, що я ще залью, вони нацвітуть, але порадьте, будь ласка, хто збирає на зиму букети з сухоцвіту і як їх зберегти так, щоб вони були яскраві. На дворі серпень, усе дозріває, фруктів море. Подивіться, які в нас гарні яблука. Слава переможцю! Я сьогодні залишилася вдома із тою метою, щоб зготувати повідло.
Я думаю, що це не секрет, що Слави переможців – це найкраще повідло, і багато господинь його роблять, додаючи замість цукру цукерки барбарис. Я так не пробувала. Чомусь у мене така закралася думка, що там забагато хімії, цукор і так в нас не зовсім добрий, то я готую все-таки з цукром. І вирішила спекти шарлотку. Я вже збила яйця, зараз буду додавати цукор, ще буду збивати до такої більш стійкої піни, добавлю цукор, яблука і спечу до компоту, щоб нам була свіженька шарлоточка. Якщо, може, хтось має невдалий рецепт, я можу поділитися. У мене шарлотка, ну, на мій смак, дуже смачна. 4 яйця збиваю в піну, додаю стакан цукру 200 грам, тоді збиваю до стійкої піни, додаю 200 грам цукру і чайну ложечку розпушувача, просіяна мука. Легенько збиваю лопаткою або на малих оборотах міксера, додаю яблуко і випікаю 40 хвилин при температурі 180 градусів. Ну, сам процес вам не буду показувати, як я буду збивати. Я думаю, це вам не дуже приємно слухати шум міксера. Я вам покажу поетапно результати. Ось я збила до такої піни яйця. Зараз буду додавати цукор. Я печу, у мене форма трішечки завеликувата, і печу на півтора норми. Я збила 6 яєць. Яйця з цукром збила, теж боюся перебити. Ось до такої, бачите, консистенції. Зараз буду сіяти 300 грам муки. Повторюся, у мене півтора норми і півтора ложечки чайної розпушувача. Перемішаю, добавлю яблука і покажу вам вже, яке вийде. Ось таке вийшло у мене тісто. Зараз буду додавати яблуко і буду перемішувати лопаткою. Бачите, воно так стікає у мене з лопастів.
І зараз буду додавати яблуко. Яблука я взяла грам по 150, 3 штуки. Шкірочку я не обчищаю, мені у випічці подобається шкіркою яблуко, а ви собі, як хто скористається моїм ентузіазмом, можете почистити, кому як подобається. Добавляю я зараз у тісто, злегка перемішую і буду викладати у форму. Форма у мене силиконова, можна викладати так, без пергаменту, але я ще змащую дно трошки кусочком вершкового масла. Духовка нагрілася, шарлотка уже в мене у формі. Добру не пропадати, я зверху ще нарізала тоненькими скибочками сливу і аличу. Я так робила смачно, вона не портить ні вигляду, ні смаку. Ставлю в духовку, приступаю до приготування повидла яблучного. Рецепт мені ніхто не давав, я його не шукала в інтернеті, як придумала сама, так і готую. У мене вже цей сотейник випробуваний, з нього виходить десь 1,5 літра готової продукції. Нарізала я його так з невеличким верхом яблук тоненькими скибочками, забрала серединку і почистила. Добавляю чашку цукру, і в мене залишився, я так спробувала вишневий концентрат. Зараз улью грам 100 концентрату, щоб не лити води. Він і солодкий, і забарвлення буде, і аромат. Трішечки повариться, я заберу, якщо відпусти рідину і побачу, що буде зайва, трошки відберу рідини, добавлю решту цукру, теж за смаком побачу, скільки обере, я вам в кінці скажу. І коли гарно розваряться, я ще, мабуть, їх зблендеру, щоб воно було таке пишне і щоб не було грудочок. Я з свого досвіду знаю, що повідло вариться яблуневе недовго, там багато пектину і воно густіє досить таки швидко. Ну і вам покажу, що вже в мене вийде, і розкажу, що я додавала. Шарлотка в духовці уже 30 хвилин.
Ну і повідло вариться хвилин, мабуть, 18 уже з того часу, як воно закипіло. Я додала десь біля кілограму цукру. Ну, грам 100, мабуть, концентрату я не додавала, менше. Так, відлила з пляшки і все. Хочу зазначити, що колір не від концентрату такий рожевий, він такий більш насичено рожевий. А якщо би не було концентрату, можна було влити трішечки води. Колір по-любому був би рожевий, тому що Слава такий дає колір. Якщо яблуко стигле, воно всередині вже з рожевими прожилками. Ну, у мене попалося пару яблук не зовсім стиглі, такі ще твердуваті, і бачите, вони не розкипіли, тому я беру блендер. Зараз я його розблендерю і ще хвилин 5 буду виключати, чуть-чуть остине і розкладу по банках. І так, друзі, з кухонними справами я справилася. Шарлотка вийшла чудова. Трошки я піймала гаву, підсунула до задньої стінки. Зараз притрушу сахарною пудрою і дефект скрию. Вона отака височенька, сантиметрів, мабуть, 7, і в діаметрі 28. І повидло я вже розклала по баночках. Вийшло 4 баночки по 400 грам. Подивіться, яке воно гарне. Трошечки засолодила, потрібно було додати лимонної кислоти. Але не додавала, то не додавала. Ну все, я йду до роботи. Усім дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд. Всі підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Бажаю всім миру, перемоги, здоров'я і до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока.